Добрий день, everybody.
Ми обов'язково переможемо.
Ми не втомилися.
Хто як не ми.
Слава Україні!
Завжди усміхнений і готовий допомогти. Саме так відгукуються одеські волонтери щодо нового друга та однодумця Моріса О'КОННЕЛЛа.
I actually came out from Australia, so I flew from Australia to London at the beginning of May.
Я сам з Австралії. На початку травня цього року прилетів до Лондона, купив стареньку «Тойоту», подолав на ній три тисячі двісті кілометрів, дванадцятого травня дістався до Одеси і працюю тут вже три місяці.
Uh, in London, I bought a, uh, an old car, an old um, Toyota, and drove it two thousand three hundred kilometers to Odessa, and I arrived, so that's uh, now three, three months ago.
Моріс переконаний, що має допомагати Україні у будь-який спосіб у цій війні.
On the twenty-fourth of February, uh, I couldn't believe it. I could not see the sense in it.
двадцять четвертого лютого я не міг повірити, що Росія напала на Україну.
I spoke with many of my friends. None of us thought Russia would do it because they just didn't see any sense in it as well.
Я сам служив у британській армії, звільнився звідти капітаном, і ми ще тоді розглядали Росію як потенційного ворога.
Uh, I was appalled, horrified. I served in the British Army in the nineteen eighties.
А зараз це наш спільний реальний ворог.
I was a captain there. At that time, we were training to fight Russia.
Це мій ворог. Зараз мій шлях – це підтримка України.
We saw Russia as the potential enemy at that time.
І я зараз вношу хоч і небагато, але ж якусь частку в перемогу над російськими загарбниками.
We've had many years of peace after the Soviet Union, and unfortunately, our functions as a volunteer are numerous. So I could be doing anything from, uh, from being a driver to being a, uh, an administrator at the office, and just to be here to support the, uh, the hub in general.
Я волонтер у цьому хабі. Я працюю водієм, адміністратором в офісі, навіть садівником, тобто всюди, де моїм українським друзям потрібна якась допомога. Оскільки я розмовляю англійською, я також працюю контактною особою у зв'язках з англомовними волонтерами та з журналістами.
I'm also, you know, because I'm English, uh, you know, I have a role as a liaison person with English-speaking donors, with journalists.
Він в Україні не вперше. Країна не перестає його дивувати, особливо вражає природа і люди, адже такого єднання у спільній боротьбі годі й шукати.
I feel that this is my second home now. Ukraine is far, far prettier than Australia, far richer, uh, and when the sunflowers come out, it is magical.
Україна для мене – це як другий дім. Вона набагато красивіша, ніж Австралія. Природа тут багатша. І коли соняшники тягнуться до гори, це чарівно.
In fact, my personal photograph I have for my, my social media is me standing in front of Ukrainian sunflower fields.
Я навіть зробив фотографію і виклав у соціальній мережі, де я стою на фоні поля українських соняшників.
And I think one of the things that has really struck me and really impressed me is how united the country is.
Ще одна з речей, яка мене підкорила, наскільки країна об'єднана зараз.
Is a war that the entire nation of Ukraine, and that is how impressive it is to see an entire country come together for one purpose and one aim, and to be so unified.
У цій війні бореться весь український народ. І це послання, яке я заберу з собою до Австралії. Це неймовірно – бачити країну, об'єднану єдиною метою. Я не думаю, що ще десь у світі ви побачите таку єдність.
I don't think you see that anywhere else in the world.
В нас зараз знаходяться волонтери з Австралії, з Канади, з Германії, з Чехії, з Британії. Були в нас волонтери з Румунії.
І це далеко не повний перелік країн, громадяни яких надають різноманітну допомогу Україні.
Без їх підтримки нам було б набагато важче. І я щиро-щиро вдячний, тому що кожен день я знайомлюсь з кимось новим.
А, І я бачу, що люди щиро хочуть допомагати, і вони навіть іноді самі питають, а, що потрібно, чим ми можемо допомогти.
Пан Моріс переконаний у перемозі України як волонтер і як колишній військовий.
What I see with Ukraine now is the twenty twenty-two army, uh, with very, very modern use of total modern The Russians are using the old Russian tactics of massive artillery, large numbers, sledgehammer tactics.
Українська армія дуже стійка та міцна своєю мотивацією і бойовим досвідом попередніх років війни. Росіяни здатні тиснути лише завдяки великій перевазі в артилерії. Українці ж протидіють цьому вдалим використанням високоточної розумної зброї.
It's two totally different forms of combat. The nineteen eighties ones, which I was trained for, and the absolutely high-tech modern HIMARS one, which the Ukrainians are fighting.
Збільшення постачання в Україну ракет типу «Хаймарс» дуже скоро суттєво змінить ситуацію на фронті.
So, Slava Ukraini!
Дякуємо за допомогу пану Морісу та іншим волонтерам, що приїхали до нашої країни. І обов'язково розповідатимемо про справжніх друзів нашого народу.